Так, пан Артем питає, як побудувати екологічно чистий будинок, наприклад, самани по Д Б Н. Дякую. Справа у тому, що у нас немає прямого Д Б Н, да, у нас є поняття в нормативах органобетони, там таке. Але все ж таки, от прямо таки Д Б Н по саманних будинках у нас немає, він відсутній. Вже багато років тому Україна почала змінювати свою нормативну базу, і норми тепер задають параметри. І це дуже гарно, тому що норми кажуть, що теплоспротив стінки повинен бути чотири, енергобаланс там повинен бути такий-то. І ви вже самі обираєте, по якій технології вам будувати. Хочете саман, обирайте саман, нема питань. Тобто з саману також можна збудувати теплий енергоефективний будинок, звісно, можна. От, але подивіться, є у мене вебінар, маленьке відео на каналах про солом'яні будинки. Подивіться, тому що я там показую дослідження, показую, на що звернути увагу саме по солом'яним панелям, наприклад. От, е, саман – це не солом'яні панелі, саман є легкий і важкий саман. Легкий саман – це коли ми солому, змочену в глиняній болтушці, запіхуємо з опалубки в каркас, в дерев'яний каркас. І є важкий саман. Важкий саман – це коли ми суміш глини з соломою е, перемішуємо, формуємо з вами е, цеглинки, сирець так званий, да, і потім з цих, з цих блоків будуємо собі будинок без каркасу. Оце от важкий саман. Тобто є різні технології, але і той, і той, і по тій технології ми можемо збудувати будинок, котрий буде задовольняти Д Б Н. По воло, по звукоізоляції, по пожежобезпеці, по теплоізоляції і так далі. Тобто це все можливо завдяки якраз тому, що Д Б Н нормує на сьогоднішній день параметри виробу будинку. Це, а технологію ми вже обираємо самостійно.